Доброго дня, шановне товариство. Ось такий купили щойно Opel Meriva дві тисячі дев'ятого року випуску. один і сім дизель, сімдесят чотири кіловати, досить потужний двигун, шість передач, такий ось темно-сірий мокрий асфальт на легкосплавних дисках. дві тисячі дев'ятий рік, гарний і рідний окрас, сто дев'яносто три тисячі має пробігу. Гарна досить комплектація Космо, шкіряний мультируль, склопідйомники, шкіряні сидіння. Ось. Ось такий автомобіль буде розмитнений, зареєстрований. Що когось цікавить, телефонуйте.